Доброго дня, ми пожежники міста Здолбунів, рятувальники. Хотіли б з вами поспілкуватися, можливо, десь під щось підсказати, яке опалення використовуєте, чи пічне, чи, можливо, якесь додаткове електрообладнання, електронагрівальні прилади. Підскажемо, поспілкуємося.
Так здолбунівські рятувальники навідувались до жителів Здолбунова, які стоять на обліку в місцевому терцентрі соціального обслуговування. Галина Приходько – одна з тих, до кого завітали представники ДСНС. Жінка каже, що дотримується рекомендацій пожежників.
Ну, слідкую, щоб було все справне. От це в першу чергу. І от як перед сезоном, от вже як починається отоплювальний сезон, я визвала мастера, приїхав, почистив котла, усе зробив в порядку, все нормально. Ну так, користуюсь собі помаленьку.
Подібні профілактичні заходи з інспекторами ДСНС в Здолбунівському терцентрі соціального обслуговування відбуваються регулярно.
У нас співпраця йде з інспекторами Державної служби надзвичайних ситуацій вже не один рік. Ми проводимо щомісяця, збираємо наших на наради соціальних робітників, які безпосередньо обслуговують підопічних. От, і проводимо такі з ними навчання, залучаємо інспекторів районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, спілкуються і доносять до наших соціальних робітників от саме актуальні теми, на які треба вести постійно розмови з підопічними.
Під час рейду інспектори ДСНС звертають увагу на дотримання норм пожежної безпеки.
Саме найбільше в житловому секторі виникають пожеж саме оце осінньо-зимовий період, коли люди починають обігріватися, там використовувати якісь додаткові електрообігрівачі чи так само грубки палити, але всі ми розуміємо, що потрібно проводити технічне обслуговування. Якщо це ми беремо так само пічне опалення, то треба подивитися, значить, чи в якому стані димар, лежаки, чи вони поштукатурені, чи вони побілені.
Артем Остапюк, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.